Друзі, усім добрейшого ранку. Сьогодні хочу вам показати, е, як я, особисто я балансирую акумулятори на електроскутері. Електроскутер Forte, п'ять акумуляторів по дванадцять вольт, двадцять п'ять ампер годин. Зараз я знімлю цю кришку, відключу цей от, е, автомат. Я, чесно кажучи, не знаю, чому вони так от по-колхозному це все тут ставлять. Можна було б якось укультурити, якось убрати, прибрати. Я бачу, в інших китайських мопедах вони отут ставлять його. І красиво, все так чотенько. Ну ладно, діло не в цьому. Давайте зараз глянемо, що коїться. Мопед вже проїхав більше тисячі кілометрів. Бачите, шістдесят вольт, п'ять акумуляторів, сто, тисяча сімсот п'ятдесят п'ять кілометрів. Я його заряджав, е, останній раз було тридцять шість кілометрів. Тобто двадцять кілометрів, дев'ятнадцять кілометрів я проїхав, і вже коли на горку піднімаюсь, одне ділення акумулятора вже падає. Я би посоветував вам хоча б два рази в год балансировать акумулятори. Чим чаще їздите. Я би даже так сказав, проїхали тисячу кілометрів, про-, пробалансируйте. Щас покажу, як це і що це. Значить, табуретку цю снять дуже просто. Раз, два, три, чотири болта і два провода. З проводами будьте обережні, потому що якщо ваш провод коснеться маси, то у вас буде очень-очень великий плюс і мінус. От ви бачите, плюс, якщо зараз оце черкане маси, буде коротке замикання, так що цей провод ізолюємо. Ребят, знайшов підходящу трубочку, ось так от заізолював. Все. Беру мультиметр. І кожний акумулятор перевіряю окремо, скільки вольтаж видає. Зараз трошки це все діло обдуємо. Трошки пилі тут буде. Ребят, так як у мене мастерська, займаюся ремонтом авто, зараз нічого не беру, нічого не делаю. Хочу сказати одне, що воздух є завжди, компресор включений завжди. Це все діло я видуваю жатим воздухом.
Ну, що хочу сказати, стан акумуляторів ідеальний, нема ніде запотівань. Тобто акумулятори нормально розряджаються, нормально заряджаються. Це вже хорошо. Зараз знімаю кожен колпачок і перевіряю мультиметром. Можна, в принципі, не знімати, но для зарядки, для балансування треба знімати колпачки. Вот, бачите, отверстие есть, можна заміряти кожен акумулятор скільки вольт. Значить, що, вставляю двадцять вольт. Вот тут есть такие вот отверстия. Раз и два. дванадцять і три. І так, я вже, в принципі, провірив кожен акумулятор. Всі акумулятори дванадцять тридцять, дванадцять двадцять дев'ять, дванадцять тридцять один. Тобто нема просадки, там, щоб один акумулятор був одинадцять і дев'ять, другий був дванадцять і п'ять і так далі. Тобто з балансировкою тут все отлично, тому що я за цим якби стежу, я це не запускаю діло. І це буде, ребят, продлевать срок служби ваших акумуляторів. Ну, якщо я вже сюди добрався, я зараз хочу з помощью от такого зарядного абсолютно кожен акумулятор окремо зарядити. І побачить, наскільки кілометрів вистачить, коли окремо заряджаю кожен акумулятор такої станції, і коли заряджаю його е, цим заводським. Поїхали. Значить, попробував отжать болти, що-то вони сильно плотно зажаті. І я що-то не рискнув. Сейчас их полностью откручивать. Буду отак и заряжать. Уже ж все-таки время прошло, щоб їм, щоб їх не уничтожить. Вот подключилось, сейчас подключаю в розетку и заряжаю. Зарядное устройство підключив, поставив вот мотоциклетный аккумулятор. І вперед. Это давно була в мене така ідея, зараз попробуємо. Вот в мене є ще одне таке саме зарядне, тільки цвет жовтий. Я сейчас другий аккумулятор поставлю через це зарядне. Но есть такий план сделать. С каждого аккумулятора вывести по два провода. Це получается шесть пар проводов с полярностями плюс-минус, плюс-минус. Не шесть, а п'ять, потому що аккумуляторов п'ять штук. Як ви думаєте, если в цей разъем так же ж само сделать пять зарядных станций, щоб каждый на свій акумулятор давав плюс-мінус, каждый окремо заряджав акумулятор? Це, я думаю, набагато пришвидшить заряд акумулятора. Це буде, як то кажуть, бистра зарядка. Чи оці шунти будуть мішати зарядним? Зараз я підключу ще одну зарядку на інший акумулятор, плюс-мінус. І попробую поставити теж на зарядку і побачу, що буде. Що з цього вийде.
Ребят, получается идея рабочая. Вот один зарядный работает, дає зарядку, тоже поставив на мотоциклетний. Вот заряджається один акумулятор. Вот заряджається другий акумулятор. дванадцять і шість. Полтора ампера дає. Скільки цей дає? три і шістнадцять ампер дає. Ну, зараз побачимо. А ну, якщо я відключу той акумулятор, тут показники зміняться. Сейчас попробую. Не, все нормально. Значит, ребят, мультиметром проверив акумулятори. Красний показує точно дванадцять і сім. А жовтий показує тринадцять і три, то неправильно показує. Там тоже дванадцять і сім. Значить, ребята, два часа пройшло, я відключив два зарядних. Зарядні вони, вони різні. Цей е, більше показується, видає. Значить, жовтим заряджав оцей акумулятор, червоним заряджав цей акумулятор. Показую вам акумулятор, який не заряджав, дванадцять і три, так як і було.
Копита, блядь.
Акумулятор, який заряджав, зараз,
А тебе фото не осталось з тої охоти, як ми колись були?
зараз, зараз, зараз. Акумулятор, який заряджався,
От тоді я оленя того підняв, блядь. Я стакану його вставляти.
тринадцять і три, тобто ток не перетікає, як ми думали.
Проблема. Стоїть така хуйня, ёб твою, а дерев'янку між мною мною і оленем. А він, блядь, як до забора, блядь. Ёб твою.
Раз.
Кілограм. Та, блядь, роги такі.
Ось другий акумулятор тринадцять.
Ну, кілограм чотириста, наверное, точно.
Е, перший акумулятор, який заряджався червоним.
Блядь, не чотириста, ну, двісті п'ятдесят точно.
Должно быть дванадцять і вісім. дванадцять і вісім.
Блядь, еле піднімає, блядь, ёб твою.
Все работает. Дальше буду ставить вот так само на зарядку.
Думаю, що за хуйня?
И дальше вот так вот все продвигать, балансировать.
Дерева піднімає. Така хуйня.
И, возможно, получится сделать быстрый заряд. Ребята, вже майже, не майже, а рівно тиждень пройшов після того, як я заряджав два акумулятори окремо. Тоді дійсно в мене не витратило, не було часу всі акумулятори так о, зарядити. Але я побачив, що з одного акумулятора в інший акумулятор майже не перетікає ток. Чому кажу майже? Тому що протягом двох-трьох годин один акумулятор, який не заряджався, показував дванадцять двадцять дев'ять, то після цього показував дванадцять тридцять три.
Після того случаю я проїхався на мопеді, розрядив повністю акумулятор, як повністю. Ну, у мене тут уже показувало на дисплеї, що треба ставити на зарядку. Я поставив повністю на зарядку. Зараз проїхав двадцять п'ять кілометрів. Обратно розкрутив, хочу зняти сидіння і провірити, чи не розбалансувалися таким чином акумулятори. Тобто я заряджав окремо тільки два. І зараз хочу подивитися і заміряти ток на всіх п'ять акумуляторів, який буде ток. Давайте глянемо. Я вже тут все отак от открутив, це від'єднав, зараз покажу. Я зняв кришку. Якщо ви пам'ятаєте, я заряджав окремо оцей і ось цей акумулятор. Цей акумулятор я не трогав. Давайте заміряємо їхній вольтаж. Я вже попередньо заміряв і можу вам сказати. Друзі, я вже все ось сняв. Я вам скажу, я вже заміряв, да, вони розбалансувались. Пам'ятаємо, цей заряджав, оцей заряджав, цей не заряджав. Перевіряю напругу. Який заряджався акумулятор? дванадцять сімдесят дев'ять. Другий теж заряджався. дванадцять вісімдесят п'ять. Третій, який не заряджався. дванадцять шістдесят. Бачите, вже є розбалансировка. Тобто, або треба ще пару раз покататись, подивитись, як воно буде, або окремо їх всі зарядить, знять, всі зарядить і поставить. Так що не робіть так, як я зробив. То було неправильно. Тому що неправильно було заряджати окремо лише два акумулятора. Треба було заправляти, заряджати усі акумулятори. Або по одному, або якщо у вас мощне зарядне, можна було би усі паралельно під'єднати, плюс до плюса, мінус до мінуса, і отак от зробити як один дванадцятивольтовий акумулятор, але з більшим амперажом. Кому було корисно, ставте лайк, а я пізніше покажу, що буде, якщо ще один раз розрядиться акумулятор, і обратно я його поставлю на зарядку. Друзі, якщо таке відео було вам цікавим насчет електроскутера, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім добра! До побачення!